Змова.
От давайте чесно і далі будемо говорити. Ми транслювали те, що відбувалось, коли була подія, заява і ваша, і Тимошенко з приводу вашого об'єднання.
Так.
Ви б хотіли прокоментувати те опитування, ми проводили його серед наших глядачів.
Дякую.
Ми запитали, що, власне, відбувається, ваше об'єднання Тимошенко і Наливайченко, чи це черговий політичний піар або нова сила для подолання корупції та втілення реформ. Власне, приємні результати для вас, тому 65%. От ви би хотіли прокоментувати, а що, власне, в чому коментарі полягають ваші?
Коментар, друже, один. Нам насправді дуже важливо, і це людям показати, що це тільки початок об'єднання громадсько-політичного. Інші антикорупційні організації, ми більш ніж зацікавлені, щоб об'єднувалися в єдину силу, в силу, яка дійсно здатна протидіяти корупції від Бучі, де ми зараз боремось, до Маріуполя, де ще боротьба триває. І для чого це ми робимо? Для того, що якщо влада не діє, бездіє, з'являється альтернатива громадянського суспільства. І невеличка, але бойова фракція «Батьківщина» перша підтримала серед політиків таке об'єднання. Честь їм і хвала. І сама лідер, я вже не один раз говорив про Юлію Володимирівну і повторюсь, я пам'ятаю опозицію темні часи двохрічної давнини. Ну вона ж не побоялась виклик всій системі Януковича кинути. Вона не поміняла паспорт, не поміняла громадянство, не втекла з країни, прийняла бій.